Привіт! Щоб вам зробити те, що вам понадобиться. Щоб ставати руки, вам понадобиться тут подушка. Ось тут щось. І вам обов'язково треба потрава любе. Я взяла таке. І під низ просто куча подушок. Ви не бачите, не знаю. І я забула, що матрас вам треба. Матрас обов'язково просто любий. І знаєте, що я на що я учу? Щоб зробити відео з You see your grandma? Ой, дивіться. Знаєте, чого я так стою дуже, ой, довго і падаю? Потому що ви візьміть хоч дві любих книжки. Я взяла отаку і ось таку. Щоб воно, типа, не було воно як поло. Дивитись. Бачите? Тому що воно не робить, типа, отак, як цей матрас. Типа, дивитись ось і ось. І дивитися, як тепер буде з книжками. Раз, два, три. You see your grandma? Бачите, я тепер не падаю вообще. Раз, два, три. You see your grandma. Це може бути, це може бути. Попробуй це самі. You see your grandma. Поняла, типа, таку пісню? Типа, я колись знімала отак. You see your grandma now, now. Мене було тут, знаєте, як ті пісня? You see your grandma now, now, put the grandma, love, love. Поки ще треба рукою помахати. Що це зараз попробувати. Стоп, я ще не научилась так довго стоять. Дивіться, як мене поки буде. Опа! You see the grandma? Ой, пробачте. Раз, два. You see your grandma now, now. Ай. Так, до мене зараз прийде моя сестра учитись. Знаєте, як я стою з цієї сторони зараз, підождіть. Стоїмо так. Йдемо сюди. І раз, два, три. О, примерно отак. Раз, ви мене голову не будете бачити, тому що це раз, два, три. Ух. Бачите, як у мене поки виходить? Щось трохи погано. Опа. Раз, два, три. Ух. Раз, два, три. Ой, ё-моё. Это что такое? You come fruit и селочка Ой. Я це люблю робити, але тільки сьогодні прийшла ідея. Всім пока, поставте лайк і підпишитесь.